Мені гімн нашої України е, в корінь не подобається. Е, я би прапор України, по-перше, перевернув би правильною стороною для початку. І я би гімн України написав би з нуля абсолютно новий. Я от коли в школі співав цей гімн, не розумів, про яких саме вороженьок йде мова, наче ну, ми не воюємо ні з ким. Ну це двохтисячні були роки, я просто не розумів, навіщо заздалегідь налаштовувати людей на якусь війну, якщо зараз нема ніякої війни. Мені не подобається гімн України за те, що він е, навіть у мирні часи е, програмував людей на конфлікти, на війну. Мені не подобається концепція історичної якоїсь такої е, от, е, дикості. Я розумію, що у нас багате козацьке минуле, у нас е, дуже сильні від природи люди, е, дуже працьовиті, сильні, енергійні, запальні, класні в нас люди. Але, будь ласка, я вблагаю на колінах тих українців, які е, ну, адекватні патріоти, так, які е, ну, без перегибів. Е, я вас благаю просто на колінах. Ну навчіться ви, будь ласка, і навчіть інших от цю от нашу українську запальну козацьку енергію направляти не тільки на те, щоб там з кимось битися, воювати, комусь щось доводити силою, а щоб також от вчитися от мислити, будувати якусь е, нову філософію, е, вчитися пробачати, вчитися розуміти, е, в тому числі росіян, з якими ми конфліктуємо, е, якось е, вчитися проявляти якесь порозуміння, якусь доброту, яка дана українцям від природи. Поверніться, будь ласка, до ваших хороших якостей, які робили вас самодостатніми людьми, і добрими людьми робили, і працьовитими людьми. Тому що зараз вся ваша доброта, вся ваша сила, вона направляється е, тільки у саморуйнування. І роблять ці, е, це з вами злі українські націоналісти, які отруюють нашу країну, нашу політику, наших людей і весь народ. І увесь народ отруюють е, своєю хворою ідеологією з дві тисячі тринадцятого року особливо. Я хочу просто, щоб ця дикість закінчилася.